И что, ржать можно?
Футбол. А. Это включено?
Я только что включила, да.
В принципі, ми будемо дивитися за футболістами, які сьогодні саме на футбольному полі. Вже бачимо, Хелсгруп атакує в першому таймі, навіть удар є в нас перший непоганий удар. Ну і далі будемо Кордюк Євген, Костюченко Максим, Лиходько Максим, Матвейко Євген, Мирошнику Фернат, Остапенко Анатолій. Ну і бачимо, Profan навіть вже пробиває по воротах за цей час, коли ми називаємо склади команд. Ну і в принципі штрафний. Є удар, але зависоко цей м'яч підіймається. Аут. Борисенко вкидає дуже високо. Лукаш навіть пробиває в цьому епізоді. Але не вдається покласти м'яч донизу. Щоб подача. Дуже небезпечно, до речі, класний сейв. Але подача була непоганою. З лівої подача є, продовження. Є також у нас небезпечно від Профану, дуже небезпечно, але класний підкат від Касі. Подача. Дальня стійка є. Удар навіть є, але немає голу в одному місці. Пішла у нас подача. Ну, вона зависока для гравців Хелсгрупи, нормальна для голкіпера Profan. Левицький. Не точно Левицький під ліву собі хотів він якось вибити, але віддав передачу на суперника. Така від Профану навіть є удар, але це вище воріт. І можна грати, Борисенко. Ось тут був штрафний, я думаю, але не дають нічого, звичайна боротьба. Ось тут вже атака команди Профану. Треба захищатися. Передача дуже небезпечно. Удар. Це 1-0. Profan виходить вперед, 11 номер команди забиває цей гол. Це Полищук Богдан. І можна грати, Борисенко. Ось тут був штрафний, я думаю, але не дають нічого, звичайна боротьба. Ось тут вже атака команди Профану. Треба захищати.
Закидання вперед, дуже непогана передача. І це пенальті. Це пенальті, це гра рукою. В цій ситуації свою команду. Ну і Чварук. Побачимо. Удар, є гол, і це 2-0 для Профану в цьому матчі. Спокійна реалізація цього пенальті. В цій ситуації свою команду. Ну і Чварук. Чином ми бачимо з вами. Леонід Красіков пробиває ближній кут, але не підіймає м'яч. Треба було десь його підняти. Сингує. Лівий фланг, яка передача проходить дуже небезпечно. Один-два дотики, дальня стійка, удар, але сейв. І це сейв, і дійсно ось пішла боротьба. Ну і це червона. Це пряма червона. Левицький вводить м'яч. Пішла передача. Можна чіплятися. Промачук головою скидує. Харченко Антон. Харченко Антон. Намагається вийти він на противний простір. Що думає арбітр? Знову у нас фол, і це жовта картка. Аут. За високий аут, і Промачук навіть, якщо не помиляюся, дійсно пробиває. Стіночка непогана могла бути, але ось остання передача, вона не точна. І контратака Профану. Віддається пас, непогане вбігання, і тут навіть якийсь рикошет. І на півудара виходить. Ну, на цьому Хелсгруп. Левицький на м'ячі. Хто буде бити? Пішов удар з відскоком. Непоганий удар, але це... Але віддає неточну передачу. І 3 в 2 буквально вивалюються в нас гравці команди Profan. Правий фланг підключають, Profan. Далі передача, удар в один дотик, це поперечина, удар в другим дотиком, Левицький захищається. Ну, це обрізка. Це обрізка на рівному місці і могло бути тут 3-0. Розіграли. На дальню стійку класна подача, але голкіпер перший. Перший на м'ячі. Ну, це сильно. Пішов аут. Ой-ой-ой, небезпечно, дуже небезпечна атака від команди Profan. Удар є, і тут сейв. Ну, знову ці зони з'являються.
Подача. Подача, і це 3-0. Непоганий стандарт. І, якщо не помиляюся, 22-й номер забиває. Це Чверук Данило. Сьогодні він забив з пенальті. Подача. Ну і продовжуємо дивитися. Ми момент від Хелсгруп. Непогано було б, якщо б точна передача. Далі на правий фланг. Стіночка могла бути тут, але ні. Ой-ой-ой, як розбирається капітан команди в цьому епізоді. Треба навіть, ви знаєте, називати прізвище людини. Невже там може бути взагалі 4 голи? Удар пішов поперечка, сильний удар. Сильний, дуже сильний удар в поперечку. Проходить. Переведення. Класне переведення, і це вихід. Можливо, сам на сам. Вихід вже в штрафному майданчику. Удар, це гол. Це 4-0. Мирошников забиває. Яка швидкість. Контратака. 4-0 ми бачимо на табло. Переведення. Класне переведення, і це вихід. Можливо, сам на... Тому що там додасть арбітр. Ну, були затримки, якщо ми дивимося на там травми, там на допомогу деяких лікарів. Тому ось такі справи. Що там арбітр ставить, поки що не зрозумів. Ну, дуже багато гравців розбирається Красіков, класний фінт. Ще можна, клас, подача. Є подача на дальню, чи буде удар, є удар, але не точно. Не точно, так буває. Ну, Красіков. Далі передача, вихід сам на сам. Вихід сам на сам. І не вдається забити п'ятий м'яч. Але можна було це зробити, в принципі. Розіграш пішов, подача. Підбирання, удар в один дотик. Непоганий. Гол забиває в нас все-таки Хелсгруп. Ставничий Олег все-таки відкриває рахунок в цьому. Розіграш пішов, подача.
Ми розуміємо, що він грає у футболі дуже велику роль. Ну і закінчується матч. Рахунок 4-1. Profan сьогодні перемагає Хелсгруп. Ось такі справи.